Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий. Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні. Фу. Спокійно, зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж, бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. О, апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть! Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса, не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені і справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти.
Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати. Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явився новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та ем енд емс.
Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально. Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура! Чур я перша. Вау! Цілий сейф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я не навмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе.
О, ні! Це що, червоний перець? Який жах!
Oh no!
У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск. Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат.
Awesome!
І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся?
No.
Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти впевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто. Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону.
Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, стовідсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея! Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Ммм, просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї? Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт?
Цукеркова бомба! Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. п'ятдесят дев'ять секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Хм, Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.
У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті? Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть.
Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати. Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні. Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені.
Oh.
Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no! Hey, you!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала.
Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.